Шимпанзе, дельфіни, слони. Які унікальні інтелектуальні можливості мають тварини і чим нас можуть здивувати не екзотичні, а домашні? Про це не тільки говоримо з нашим гостем, український еволюційний біолог, зоолог і популяризатор науки, доктор біологічних наук Igor Dzeverin з нами на зв'язку. Пане Ігоре, доброго здоров'я зичимо вам, вітаємо.
Добрий день.
Отже, наш слухач наступне написав, каже, що прочитав десь, що розум собак десь на рівні п'ятирічної дитини. Ось нашу розмову давайте з відповіді на це запитання розпочнемо, ну а далі поговоримо про інтелектуальні можливості інших тварин. Отже, чи дійсно доречно казати, що е, інтелект собаки на рівні п'ятирічної дитини, а можливо навіть і вище? Будь ласка.
А, ну, тут, тут, мабуть, для, для того, щоб відповісти на таке запитання, треба визначитися, що таке інтелект і за якими критеріями його оцінювати. Тобто, скажімо, якщо уявити собі там якийсь ліс і там зграю вовків, яким треба прикладати багато зусиль для того, щоб вижити в дуже суворих умовах, то людина там вижити без, без якихось серйозних навичок буде дуже складно. Тобто для такого середовища інтелект вовка чи собаки може і краще, ніж інтелект людини, яка спеціально не готувалася. Але якщо за такими формальними речами, то, звісно, ні. Собака не може розмовляти, вона не може, її системи спілкування не є такими відкритими, як у людини, і за цією логікою інтелект собаки досить високий, як для тварини, але, звісно, дуже поступається людському.
А хто серед тварин найрозумніший? І чи доречно ось такий, ну, в лапках, титул комусь давати? Тому що доводилося мені натрапляти на інформацію про досить такі високі інтелектуальні можливості тих самих дельфінів, згаданих нами слонів. Так само багато є досліджень про розумові можливості приматів. Чи доречно комусь одному надавати титул найрозумнішої тварини?
Ну, звісно, людська нескромність підказує, що цей титул належить людині. Принаймні, більше ніхто не зміг створити цивілізацію, створити культуру і так далі. Взагалі порівнювати дуже складно. Тобто, наприклад, ну, як порівняти розумові здібності дуже віддалених тварин. Але якщо брати, ну, наших від, відносно близьких родичів, то так, на першому місці людина і її найближчі родичі, вузьконосі мавпи, дуже високий інтелект у зубатих китів, тобто це різноманітна група від різноманітних дельфінів, кашалотів і, і так далі. Дуже високий у слонів, дуже високий у деяких представників хижих тварин, таких, наприклад, як вовки, ведмеді, собаки, ну і ще деякі.
Угу.
Ось це серед ссавців вважаються найбільш розумними тваринами. Серед птахів це воронові, вони десь теж на такому ж рівні. Ось якщо обирати серед вищих хребетних, то це ті групи, яких я, які я назвав.
Пане Ігоре, ось інтелект тваринам дає, надає які можливості? Знову ж таки, ви згадали про комунікацію, ну ось ті ж таки дельфіни, вони ж комунікують між собою. Так само, якщо ми говоримо е, про зграї, коли, е, ну, власне, тварини живуть не одні, в них теж відбувається певною мірою комунікація. Ось інтелектуальні можливості що дають, окрім того, що тварини можуть комунікувати?
Справа в тому, що це дещо різні речі – інтелект і комунікація.
Так.
Тобто найчастіше вони йдуть разом. Тобто ті тварини, в яких високий рівень соціальності, в них і високий інтелект. Це правда і щодо дельфінів, і щодо мавп, і щодо зграйних хижих, таких як вовки. Але бувають дуже розумні тварини, в яких, наприклад, соціальність не дуже розвинута. Ну, наприклад, ведмеді. За всіма тестами ведмідь, ну, не гірше має інтелект, ніж вовк, чи слон, чи дельфін. Але соціальності в них практично, ну, дуже низько, на низькому рівні. Щодо тут, я би так сказав, чим відрі... взагалі чим відрізняється наша мова від комунікації у інших тварин? Вона відкрита. Ми можемо створювати нові якісь мовленнєві конструкції і передавати зміст своїх думок. Тобто мавпа може передати, що є якась небезпека, але передати думку, що ось на нас нападає саме леопард, а не лев, і треба ховатися ось там і, і ось там, це для цього потрібна мова, здатна передавати думки. Ось поєднання мислення і мовлення – це така риса, якою є тільки у людини, у тварин мислення і мовлення, ну, достатньо не пов'язані між собою. І те, що вони пов'язалися, це, я думаю, було одним з вирішальних причин того, що цивілізацію створили саме наші предки, а не якась інша лінія тварин.
Чи доречно е, говорити, що інтелект тварини е, – це здатність ще й будувати логічні якісь припущення, можливо, планувати, е, знаходити розв'язки в певних ситуаціях нових. Ну і, власне, про спілкування ми з вами говорили вже.
Ну, як, якщо дуже так спрощувати, то так.
Справа в тому, що ну, які в нас є шляхи вирішувати проблеми, які в нас виникають. Шлях перший – діяти відповідно до якихось інстинктивних програм, де в нас запрограмовано щось, як діяти в тій чи іншій ситуації, або діяти на основі минулого досвіду. Ось колись ми потрапили в схожу ситуацію, якось там щось зробили, в нас все вийшло, і ми повторюємо ту саму послідовність дій в схожих ситуаціях. В принципі, навчання, воно за великим рахунком теж варіант цього. І третій варіант – як діяти в ситуації, в яку ми досі ніколи не потрапляли, в нових ситуаціях, коли ми стикаємось з новими проблемами, для цього треба зробити припущення, якось їх перевірити, тобто треба мислити. Ось саме для цього потрібен інтелект.